Всім привіт! З вами Єва Понячка, і сьогодні я хочу... Минулого разу ми з вами розглядали косметику від Glambee, цього разу ми будемо розглядати теж косметику з Єви, але вже L C F. В мене їх дуже багато, це тільки я з дому привезла, якщо, якщо що. Тільки з дому. Це все. А ще в мене є в студії декілька позицій, тому саме з ними я і хочу сьогодні зробити мейкап. Легенький якийсь. Ми е, на обзорах не робимо щось божевільне, але все одно буде цікаво, тому не перемикайтесь. Значить, кам- камера мотор, як кажуть. Я заколола чолочку і хочу показати, які в мене стоять на столі продукти від L C F, в якому вони, в принципі, вже в стані. А, в студії я використовую ось такі два хайлайтера від L C F. Ну, це хайлайтери, глітери, типу, але вони за свої кошти взагалі топова штука. І вони не закінчуються. Далі в мене є ось така палетка від L C F. Фруктова ось ця лінійка. Гарні кольори. Як ви бачите, вона як такової навіть не заюзана. Мені її присилали на контент, щоб я знімала з нею, але мені подобається пігментація, мені подобаються блискітки. Чомусь я просто її не використовувала в студії, на жаль. Хоча вона дійсно прикольна. Тільки пахла вона перший час не дуже. Також в мене є два олівчика кольорових від L C F. Один білий, другий жовтий, і мені подобаються олівчики від L C F кольорові. В них зараз вийшла ще нова лінійка, хочу придбати і зробити обзор. Ще в мене є глітер від L C F, чесно кажучи, їм я навіть як такової не користувалася, хоча він непоганий. Але він вже, напевно, висох і все. Давайте зробимо... О, ні, не висох, подивіться, вау! Я чомусь думала, що він вже застиг. А він не застиг, подивіться, в якому він гарному стані. Тю-тю-тю, отак от. Витираю з руки. В мене досі стоїть йолочка в студії. Потрібно вже її прибирати, але так не хочеться. Так не хочеться, так швидко це все вийшло. Так, наступний лот, що в нас є, він вже в такому неймовірно страшному стані. Це хайлайтери від L C F. Досі, які все як не, не можу, не можу завершити, я користуюся їми вдома. А, і вони теж класні, але в них дуже великі блискітки. Зараз я спробую зафокусувати. Да. В них дуже сильні блискітки.
І коли ви наносите їх на зону на очей, класно, а на зону хайлайтера, то можете занадто сяяти, якщо ви це не дуже полюбляєте. То це не для вас. А, пудра, яку я вже показувала будь-де, я дійсно її користуюся вдома. А, палетка тіней домашня від L C F, вона мені пішла у подарунок якось, коли я купувала щось від L C F. Палетка ось така. Користуюся тут зазвичай тінями для брів. Трьохетажна ось ця штука, яка вже ось в такому стані. Тут у нас рум'яна, до речі, класний відтінок рум'янок. Ем, покажу вам його. Е, і тут ще хайлайтер. Хайлайтер незвичайний, доволі холодний, тому підійде не всім. А на першому поверсі була пудра, пудра в мене вже немає. Хоча пудра була теж непогана. Ще одна палетка від L C F. Тут я юзала зазвичай блискітки. Ось. Вона гарна, але ось ці блискітки, ось ці, вони занадто великі, це глітер, і я не рекомендую його наносити на очі. Я рекомендую його наносити, якщо хочеться чогось такого креативного, на щічки десь, ну, тобто тільки не на оченятка, бо якщо вони попадуть в оченятка, можуть трошечки, ну, бути неприємно, або, може, навіть не трошечки. Ось, а так, в принципі, палетка прикольна, в ній є багато блискучок, <laughs> це моє улюблене. Тіні є, в принципі, базових кольорів, тому ох, її стан в мене також вже дуже-дуже цікавий. Я знов загадила собі штанці пудрою, все добре. Це комбо для брів, ви в мене вже бачили. Це механічний олівчик та гель для брів, який я профарбувала вже цим самим олівчиком. І куди я пішла? І продукт для губ, який я вихвалювала вам в попередніх відео. В мене для губ він, в мене є ще багато олівців для губ від L C F. І вдома, і в студії. Е, зараз покажу. Якщо їх швиденько знайду, то покажу. М, але ось цей, звісно, олівчик-помада наразі мій фаворит. Всі мої олівці від L C F. В мене п'ять олівців для губ від L C F. Чи назис? Я сама не знала, що в мене так багато. У мене ще вдома е, три-чотири олівця десь їх. Коротше, зараз я швиденько зроблю собі тон, і ми почнемо користуватися продуктами нашими від L C F. Значить, я нанесла тон, нанесла контуринг, і зараз хочу нанести пудру. Про цю пудру я вже казала, я користуюся нею вдома, ну, в своєму повсякденному макіяжі. І я не бачу в ній нічого поганого. Вона добре тримає, фіксує макіяж, добре матує, зі своєю функцією вона справляється, тому нічого поганого не скажу, і в мене від неї нічого не висипає, і нічого Поганого не происходит. Дальше я візьму ось цю трьохетажну штукенцію, яка в мене вже надломалася. Нанесу рум'яна. Ой, як вони посипалися. Вони мені так подобаються, якщо чесно, сам відтінок. І, в принципі, тримаються вони нормально на протязі дня. Тільки пилять вже. Ну, тому що вже все. Вже їх час настав. Ось, бачите, який відтіночок? Такий цікавий. Якась така лісова ягодка, що ли? Я трошки так переборщила. Ну, ми нічого страшного, ми трошечки беремо пензлик з тоном і прибираємо все, що нас, нас не влаштовує. Це можна робити як пензликом, чи робити спонжиком. І ми бачимо, що в нас трошечки стало всього цього менше. Але відтінок гарний. Ну, скажіть, що гарний, мені подобається. Хайлайтер. Ви побачите, про що я говорю. Я їх, частіше за все, можу навіть між собою перемішати і вже наносити в перемішаному форматі. Я думаю, ви вже бачите, що я сяю, але бачите, ну, воно при відеосвітлі відчувається все одно не так, як в житті. В житті воно виглядає взагалі, як нібито я не знаю, чим я обмазалась. Но в гарному, ну, в доброму сенсі цього, ну, слова, але холодний. Ну, ви бачите. В мене є ще хайлайтер з сердечками. Вибачте мене, будь ласка, я вам зараз покажу і розкажу. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як я забула про цю свою улюблену палетку хайлайтерів від L C F. Я не знаю, чесно. Я ось цю палетку від хайлайтерів від L C F я дуже люблю. Я її використовую, коли в мене, мені хочеться в образ якийсь на моделях додати чогось цікавого, незвичайного, і мені вони подобаються. Я бачила і хороші відгуки, і погані, але мій відгук хороший. Я ними ще покористуюся. А вже не цього разу, але наступного разу. Просто в мене вилетіло з голови, чесне слово. Просто вилетіло з голови. Далі ми зробили вже обличчя. Зараз зробимо швиденько брови. Я сильно собі брови не фарбую. Мені достатньо просто підкреслити собі нижню лінію. Фіксую це все гелем для брів.
Далі, я хочу зробити щось з очами, але в мене багато палеток. І я не знаю, яку палетку обрати, щоб щось та зробити. А-а-а. Давайте оберемо ось цю. Ви бачите, що в мене є, в мене є декілька продуктів, які повторюються, я просто не зможу їх всі повністю а, використати, тому що це буде шляпа. А, тому я думаю, що зараз ми візьмемо ось цю палетку. Візьмемо для початку ось цей нейтральний відтінок. І просто зробимо нам ось таку дугу. Як ви бачите, пігментність добра, тушуються вони самі по собі добре. Не знаю, чому комусь не подобалося, в принципі, тіні, нічого поганого в них немає. Тіні як тіні. В принципі, я хочу сказати, що мені завжди подобаються тіні від L C F. У мене не було якогось такого моменту, що вони мені не подобались. Мені подобаються всі палетки, які є, і, і пігментованість мені подобається, і як вони тушуються, мені подобається. Тобто в мене претензій взагалі ніяких немає. Я вже говорила, що макіяж класно можна зробити будь-якою косметикою. І я залишаюся на так, при такій думці. Ми могли б використати щось із цього, фіолетове або ще якісь, але я ще хочу зробити жовту стрілочку з гелевим олівцем. Тому будемо акуратними в моїх хотілках, тому що ми зробимо знову ж таки шляпу. Беру більш такий світленький відтіночок і на внутрішній куточок ока, нейтральний відтіночок, до серединки. І можна взяти його і під бровку, для того, щоб більше стушувати наші границі. Відпад. Можемо ще ось цю сіяшку взяти, ось цю, і нанести сюди. О, давайте нанесемо. Ага, бачите, як класно, да? Вау! Я кажу так, нібито я не користувалася цією палеткою взагалі. Хоча я користувалася. О, я придумала, що ми можемо зробити. Ми зараз візьмемо ось цю сіяшку, нанесемо її до серединки. І я навіть подумала, як я можу зараз підключити цю палетку хайлайтерів. Тут є а, ось такий жовтенький, і він мені подобається, він золотавий, такий цікавий. Давайте його візьмемо. Я нанесу його на пальчик, ось так потру, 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 потру. О, дивіться. І нанесу його на серединку ока.
Персикове якесь таке. Угу, угу. Цікаво, мені подобається. Тепер я хочу взяти більш темненький, ось цей обручку, і трошечки зробити куточок ока затемненьким. За рахунок того, що в нас вже буде блискітки і хайлайтери, воно все втушовується між собою, і це все виглядає більш плавно. Це не виглядає вже як так чітко, як виглядало б, якщо б ми не зробили б наш хайлайтер. Рандомно, як ви бачите, просто придумаю, що робити. Не знаю, хтось напише, це й видно, що ти рандомно придумаєш, хто не... Ось так ми маємо. Вау! Ну, цей хайлайтер, звісно, блистить. Так, добре. Ми зробили ось це трошечки затемнення. Можна його перенести ще трошечки сюди. Трошечки а, сюди. Для того, щоб трошечки розширити око. Хоча я на собі не дуже полюбляю е, підкреслювати низ. Тому що в мене він маленький і воно виходить як якийсь, якийсь аніме-ефект, а нейтральним відтінком за світлом просто трошечки пройдемось отут. Що ми маємо? Ось такі оченятка ми зараз маємо. Я хочу взяти ось цей. О, в мене вся рука в хайлайтері, ну як завжди, ось цей олівець жовтого відтінку. І, і, знаєте, що зробити? Стрілочку. А білим хочу зробити слизову. Так, ми намічаємо собі. І ми маємо жовту стрілочку. Гляньте, яку класну стрілочку ми маємо. Ми можемо в будь-який момент трошечки... О, навіть пальчиком, навіть не потрібно було пензлика брати. Ми вже маємо з вами стрілочку. Я багато не брала на цю ідею, але мені подобається. Хм. І я невеликий любитель робити стрілки олівцями просто. Я більше люблю або аквалайнери, або підводки. У мене є аквалайнери, ми з ним, ми з вами них, їх проходили в одному з відео.
Ну, слухайте, прикольно. Не можу сказати, що це легше, аніж аквалайнерами або підводками, тому що олівчик все ж таки має ось таку форму незручну. Якщо кудись хочеться піти, де потрібно щось яскраве, в принципі, можете спокійно це робити. Виглядає цікаво. Для мене незвично, бо я в такому форматі не робила. І також ми візьмемо білий олівчик і намалюємо слизову. Я обожнюю робити собі білу слизову, хоча роблю це не часто. Не люблю, тому що для мене це... А... Бо для мене це дуже складно. Давайте ще спробуємо ось цей глітер трошечки нанести. Угу. Краще використовувати його на базу під тіні, на якусь липку, але я для того, для того, щоб просто зробити трошечки вайбу, нанесу без. Щоб показати вам, як воно все блистить. Так, і ось такі оченятка у нас з вами виходять. Я хочу перейти на губи зі своїм улюбленим ось цим олівцем. А так як, в принципі, у нас буде друга частина з губ з L C F продукцією, скоріш за все, то я там вже покажу інші олівці. А зараз фарбуємо цим. Гарні губи, мені подобаються губи з цим олівцем. І ось такий легенький макіяж брендом L C F. Не, ну, не, не складненький, але цікавенький такий вийшов у нас макіяж від бренду L C F. Ви кажіть, як вам. А, обов'язково зроблю наступну частину з брендом L C F. Можливо, щось докуплю, можливо, щось ще передивлюсь, що в мене ще є, і зроблю обов'язково другу частину. А ви поки залишайте коментарі. Кажіть, що ви хотіли б ще бачити в мене на сторінці, і підписуйтесь, тому що зараз я набиваю собі аудиторію, і мені дуже важлива кожна підписка, кожний підписник. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою. Пока!